Взагалі традиційні випуски до серйозних подій, історичних подій в нашій країні, а тим паче історичних геройських дій наших захисників і захисниць під час цієї широкомасштабної війни, під час війни, яка йде з 2014 року. Тут є герої-авіатори, герої-медики, герої нацгвардійці і прикордонники, герої медичні працівники, які надають можливість сьогодні відновлювати і спасають життя наших воїнів. Це дуже правильно, що відмічається в цих історичних марках, в цьому виданні нашої Укрпошти ці події. Це вже історія і це вже на віка відбувається, щоб ви розуміли, наскільки це важливо. І я дуже вдячний керівництву Укрпошти і керівництву Сумської області, що проводять ці заходи надто потужно і правильно організуючи. Крім того, я хотів би подякувати нашій Укрпошті за той пілотний проєкт, який вони зараз впроваджують і впроваджують знову ж таки в Сумській області. Донецька і Сумська область починав пілотний проєкт щодо забезпечення прикордонних громад, які сьогодні найбільше потрапляють від ворожих обстрілів, куди дуже тяжко надати допомогу, а Укрпошта, відповідно до доручення президента нашої країни, взялась виконати це завдання. І сьогодні, з 21 лютого, в громадах, прикордонних населених пунктах надається послуга щодо «Доступні ліки». Програма «Доступні ліки». Тепер вона реально працює і тут. Чому? Тому що були проблеми з транспортним забезпеченням, з організацією надання цієї послуги «Доступні ліки». Там біля 10 тисяч лік можна буде замовити за мінімальну ціну, але або може і безкоштовно. 115 населених пунктів у нас знаходиться в прикордонні. Тобто з 21 лютого Укрпошта сьогодні буде доставляти ці ліки. Тому ми дуже вдячні вам, керівництву, за таку потужну допомогу нашим прикордонним громадам, нашим людям, які тут залишаються. І це герої. Ми сьогодні були в громаді, ми бачили, наскільки потужна громада сьогодні виконує завдання по захисту свого населення, але вони і розвиваються в цих громадах, в цих умовах. Громади розвиваються. Є плани на майбутнє, вчать дітей. Тобто створюються такі умови, щоб наші Українці бачили, що країна турбується за них, вони не відрізані, а громади не тільки самотужки, а за допомогою держави, за допомогою всіх громад області, міжнародних наших партнерів створюють належні умови захисту населення, але головне — життя і розвитку своїх громад. Тому я дуже дякую і вам за ту роботу важливу, яку ви робите для людей.
Ну, представнику обласної ради, а потім вже громаді.
Дякуємо Збройним силам за те, що дають можливість кожного разу приймати участь в таких заходах. Вдячні громаді, керівництву громади за те, що працюють в такий важкий час, в такому важкому місці, але є підтримка, вдячність обласній військовій адміністрації, спільній роботі разом до перемоги, і щоб ми не думали, як захищати, а думали, як сіяти, орати і збирати урожай після нашої перемоги.
Слава Україні!
Героям слава! Кирило, давайте, ну, до вас приїхали.
Да. Ну, я дуже пишаюсь і дякую, що ця подія сьогоднішня саме відбувається на території нашої громади. Дійсно, у нас достойні люди. Ми сьогодні так з визначної події відкривається, погасимо цю марку. Ми вдячні кожному, вдячні тому подвигу, який вони сьогодні роблять заради нас, заради нашої держави. Також дякуємо за цей захід керівництву Укрпошти, обласній державній адміністрації, адже спільними зусиллями, я думаю, що вперед до перемоги. Ми будемо все для того робити, щоб настала скоріше перемога і мир в нашій державі.
І працівникам, які безпосередньо обслуговують вашу громаду.
Так.
Зараз далі поїдуть по маршруту виплачувати пенсію.
Так, дуже їм дякуємо, тому що дійсно це відважні люди. Я знаю, їздять і в 5-кілометрову зону, і безпосередньо в населені пункти, які знаходяться практично на нулю, забезпечують людей поштою. Тому щиро вам дякую і всього вам успіхів.
Ну що, давайте вже. Да.
Дякуємо вам.
Вони сюди не навмисно приїхали, це їхній маршрут. Ми просто їх трошки притримали і да.
Правильно.
Давайте, руку давайте. Вітаємо краще. Так, тільки нас чекайте. У нас тепер вже спустивши такий формат. На то давайте подивимося. Бо, ви бачите, не занесено. Да, от сюди.
Зашивайтеся, підходьте ближче. Бо я там в цьому постійно приймаю участь.
Запросили екіпаж до маршу, якщо можна, да?
Що? Да.
Да?